У ніч на двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого року росіяни завдали комбінований повітряний удар по Україні із застосуванням ракет повітряного та морського базування та дронів камікадзе типу «Шахед». Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами. З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше. Судячи з тої карти приблизного курсу ворожих ракет та дронів, яка була оприлюднена вже сьогодні вранці, головною ціллю російського повітряного удару стала Хмельницька область, а точніше місто Старокостянтинів з його авіабазою. Росіяни намагаються завдати нам найбільшої шкоди в очікуванні приходу у найближчі дні винищувачів еф шістнадцять та також намагаються помститися за ракетні удари по Криму, які завдаються ракетами Шторм Шедоу і Скальп. В Одесі та Одеській області, загалом на півдні України, двічі оголошували повітряну тривогу. Перша повітряна тривога вночі була з двадцять другої сорок вісім по третю сорок чотири ночі, якраз під час удару дронів камікадзе. Одесу та Одеську область безпосередньо не атакували, але дрони камікадзе типу «Шахед» летіли або курсом з Миколаївської області через Одеську, Вінницьку і далі на північ і захід, або заходили з моря приблизно в районі Затоки і потім уздовж кордону з невизнаним Придністров'ям теж летіли на північ і потім на захід, де їх і збивали. Друга повітряна тривога була оголошена з четвертої тридцять чотири по п'яту сорок шість, і в цей час вже росіяни запускали ракети зі своїх літаків та з підводного човна. Всього за минулу ніч росіяни застосували двадцять дев'ять засобів повітряного нападу. А тепер конкретніше, вони запустили одну гіперзвукову аеробалістичну ракету «Кинджал» з винищувача Міг тридцять один К, який перебував над Тамбовською областю Російської Федерації, і запускали вони її теж у напрямку Хмельницької області. Вони запустили чотири крилаті ракети морського базування «Калібр». Вони запустили їх з пів-, з підводного човна, який знаходився у північно-східній частині Чорного моря, десь між Кримом та Новоросійськом. Ці ракети зайшли у наш повітряний простір приблизно в Миколаївській, Херсонській області і йшли теж до Хмельницької області, де їх і збивали. Також вони запустили одну авіаційну керовану ракету тактичну е, у напрямку Полтавської області, яку теж збили. І окрім того було запущено з Приморсько-Ахтарську, це на південному березі Азовського моря, двадцять три дрони камікадзе типу «Шахед». Інші локації запуску шахедів – це мис Чауда у Криму та Єйськ у теж неподалік від Приморсько-Ахтарська. На ці місця прилетіло, там були дуже сильні пожежі та бавовна, і тому з, з цих локацій більше нічого поки що не запускають.
Що ж від... як працювала протиповітряна оборона і що відбувалося? В результаті протиповітряного бою збито двадцять вісім з двадцяти дев'яти повітряних цілей, це всі чотири ракети «Калібр», це одна ракета Х п'ятдесят дев'ять і всі дрони «Камікадзе» типу «Шахед». Єдине, що не збили, це е, ота ракета «Кинджал» аеробалістична. Таким чином, ефективність протиповітряної оборони склала загалом майже сто відсотків, а у сегментах проти шахедів та проти крилатих ракет взагалі сто відсотків. Російська стратегічна авіація <clears throat> не використовувалася, не застосовувалася або через дефіцит у росіян крилатих ракет типу Х сто один, або через неспроможність самих літаків Ту дев'яносто п'ять, або з якоїсь іншої причини, про яку, про яку ми не знаємо. Стежимо за ситуацією у небі. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!